Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка. Продовжую серію простих рецептів, і сьогодні у мене смачний і простий в приготуванні пиріг з ревенем та цукровою скоринкою. Інгредієнти доступні, впорається навіть починаюча господиня. Друзі, зразу перевірте, чи підписані ви на канал, та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Для цього пирога мені знадобиться чотириста грамів очищеного та нарізаного на дрібні шматочки ревеню. Для тіста на сито насипаю триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Додаю дві чайні ложки розпушувача та просію все в миску. В чашу міксера кладу три яйця кімнатної температури. Додаю сто вісімдесят грамів цукру та дрібку солі. Буду перемішувати міксером спочатку на невеличких оборотах декілька секунд, потім швидкість збільшую до восьми із десяти можливих і буду збивати міксером, поки маса не побіліє, ось так. Далі додаю одну чайну ложку ванільного екстракту. Тоненькою цівочкою наливаю сто вісімдесят мілілітрів рослинної олії. У мене авокадна олія, можна будь-яку без запаху. Якщо ви бажаєте, можна змінити насадку для міксеру. Тепер декілька прийомів додаю сто вісімдесят мілілітрів молока кімнатної температури та триста п'ятдесят грамів борошна з розпушувачем. Додаю спочатку три столові ложки молока, трошки перемішав міксер, потім додаю три столові ложки борошна. І так до кінця. Швидкість обов'язково повинна бути мінімальною. Повинна вийти суміш по консистенції як густа сметана. Ось така. Мені знадобиться форма для випічки розмір двадцять три на тридцять три сантиметри. Я її застелила пергаментним папером і тепер кладу моє тісто. І забула додати, перед тим, як починати готувати тісто, обов'язково включіть духовку і нагрівайте до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят градусів по Фаренгейту. Тісто я розподілила рівним шаром і тепер в хаотичному порядку, або можна зробити якийсь візерунок, викладаємо ревінь. За бажанням, але не обов'язково, пиріг можна присипати одною столовою ложкою цукру або взяти цукор до смаку, і тоді у вас вийде гарна скоринка. Випікається такий пиріг при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят по Фаренгейту тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтеся за своєю духовкою. Мій пиріг випікався рівно тридцять п'ять хвилин. Дам йому охолонути в формі, а тоді, за бажанням, можна посипати ще цукровою пудрою.
Ось такий смачний, простий в приготуванні пиріг з ревенем у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати. Ну, якщо сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал Файна Кухня. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!